Олександр Шовковський холодним душем пройшовся по гравцям «Динамо» після матчу із Галатасараєм. Що він сказав? Трубін провів провальний матч проти Барселони, а також перші слова Сікана у Туреччині. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні маємо дуже насичений випуск, будемо говорити про наших у Єврокубках, про Лігу чемпіонів, про Лігу Європи, про майбутній поєдинок донецького «Шахтаря», ну і, звичайно, багато часу приділимо трансферам, переходам, чуткам, новинам і так далі. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, ми крокуємо до мети у 30 тисяч і сподіваємося на вашу допомогу. Дякуємо і поїхали. Розпочинаємо із донецького «Шахтаря». Гірники услід за «Динамо» готуються повернутися до єврокубкових баталій. Отож, вже сьогодні на «Шахтар» чекає зустріч із Брестом. Наставник гірників перед грою відкрито сказав, що такий ранній для його клубу старт офіційних матчів – це мінус, адже команда може перебувати не у найкращій формі. Втім, запевнив, що усі, хто вийде на футбольне поле, віддадуть усе заради позитивного результату. Щодо складу, то попередньо усі футболісти, окрім Педро Енріке, готові зіграти та у бойовому настрої готуються до поєдинку. Щоправда, усі, окрім Данила Сікана, який вже у Туреччині та роздає інтерв'ю місцевим журналістам, але про нього поговоримо пізніше. Що ж до гірників, то їх матч із Брестом пройде на стадіоні Фелтінс Арена у Гельзенкірхені. Гра розпочнеться о 19:45. Також нагадаємо турнірне становище. Шахтар нині на 27-й сходинці та має в активі 4 очки. Теоретично вони мають шанс на продовження боротьби, але задля цього потрібно здобути дві перемоги у двох матчах. А далі перейдемо, власне, до трансферного блоку, у якому і поговоримо про Данила Сікана. Його перші слова у Туреччині вже є. Також він доволі цікаво натякнув на майбутній перехід Олександра Зубкова. Ну і Володимир Бражко, хто цікавиться цим футболістом, названо вперше ім'я клубу. Щодо Данила Сікана, він вже у Туреччині та зробив першу заяву про свій майбутній клуб. Трабзонспор – велика команда, це велика спільнота із серйозними цілями. Це важливий крок для мого футбольного розвитку та кар'єри і мого майбутнього. Я знаю, наскільки чудові вболівальники тут, тому я обрав Трабзонспор. Більше того, Данило, так би мовити, анонсував можливий трансфер Олександра Зубкова. На питання журналіста він сказав: побачимо з часом, можливо, Зубков також приїде. Далі до Володимира Бражка, адже вперше публічно назвали клуб, який виявляє інтерес до українця. Турецький журналіст Еран Чайгейсер, аналізуючи нічию між Галатасараєм та Динамо, звернув увагу на те, що український клуб грав без кількох ключових футболістів. Серед відсутніх він виділив Володимира Бражка, 22-річного півзахисника, який, за його словами, має перейти у Борнмут. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити гравця збірної саме у цьому клубі АПЛ.
Міг змінити команду і голкіпер «Динамо», один із героїв учорашнього матчу Руслан Нещерет. Журналіст Володимир Звєров повідомив, що футболіст мав варіант із тим, аби продовжити свою кар'єру в іншому клубі чемпіонату України. Його хотіли орендувати, перемовини були довгими, втім перехід врешті не відбувся. У самому київському клубі вважали за необхідне Нещерета зберегти. Відмовився від серії А Роман Яремчук. За даними Європа Кальчо, Роман не захотів переходити до клубу Венеція. Ця команда вже домовилася з Олімпіакосом про трансфер, сума мала скласти 500 тисяч євро, плюс 3-4 додаткових мільйони залежно від успіхів українця. Втім, від такого розвитку кар'єри відмовився сам Роман, адже вирішив дочекатися більш привабливої пропозиції. Далі повернемося до вчорашнього ігрового дня, зокрема до Ліги чемпіонів. Адже у складі Бенфіки проти Барселони зіграв Анатолій Трубін. Це був просто шалений поєдинок і, на жаль, для нашого українця далеко не найкращий. Отож, Бенфіка ще у першому таймі шокувала Барселону, забивши тричі, хет-трик оформив Павлідіс. У відповідь каталонці забили одного разу зусиллями Левандовського. До середини другого тайму клуби обмінялися голами, тож станом на 68-му хвилину рахунок був 4-2 на користь команди українця. І особливо варто відзначити у цьому матчі другий гол Барселони, який прийшов після жахливої помилки Трубіна. Намагаючись вибити м'яч, він просто влучив у голову гравця Барселони, від якого він полетів у ворота. Далі каталонці полетіли відіграватися, Левандовський зрівняв з пенальті, ще один гол на рахунку Гарсії, а на 96-й Рафінья після сольного проходу поставив Анатолія та усю Бенфіку на коліна. 5-4 на їх користь. І, на жаль, саме Трубіна у цьому матчі визнали найгіршим гравцем, WhoScored поставив йому лише 5,1. Ну і до слова щодо українця з'явилася доволі цікава інформація. Український тренер Юрій Вірт вважає, що голкіпер Бенфіки має перейти до більш статусного клубу. Є інформація, що за Анатолієм спостерігають гранди і команди, які за рівнем вище, ніж Бенфіка, сказав він. Напишіть у коментарях, у якому клубі ви б хотіли найбільше побачити Анатолія Трубіна. Ну а далі на кілька хвилин повернемося до вчорашнього шаленого поєдинку між Галатасараєм та Динамо. Більш детально цю гру ми розбирали у попередньому відео, воно вгорі за підказкою, подивіться, якщо не бачили. А зараз в об'єктиві уваги буде Олександр Шовковський, який, попри нібито позитивний результат, все одно діями своїх гравців виявився незадоволеним. Перш за все, Шовковський нарікав на реалізацію. Ми мали дещо спокійніше розпоряджатися м'ячем у фазі переходу в атаку, адже були дуже непогані моменти, які ми мали використовувати. Прийняті рішення та технічний брак не дозволяли нам більш вдало виходити в атаку. Ну а наступною фразою тренер підсумував увесь насправді провальний для киян єврокубковий сезон. Перші залікові бали у сьомому турі – це, на жаль, не те, на що ми розраховували на початку турніру, але маємо те, що маємо.
Ситуація склалася таким чином, і це певний збіг обставин. Сьогодні ми виходили на поле, аби показати, що у команди є характер, і як би не складалася ситуація, ми будемо боротися до останнього. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо це відео було корисним для вас, поставте йому, будь ласка, вподобайку, а також не забудьте перевірити підписку на канал. Якщо її немає, оформлюйте, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.